Доброго дня. Тут, напевно, живуть помічники слуг народу. Бо слуги народу, вони на об'їзний канал не їдуть. Вони живуть, от бачите, за такими заборчиками. Ну, тюремними, вони більш схожі на тюремні забори. Бо їдеш, нічого не видно повз них, не видно, як вони живуть. Бачите, які відгрохали собі. Ось вся країна так і обросла такими заборами. Подивіться, зліва і справа. Навіть ходити людям ніде. <laughs> Вони ж, напевно, не ходять, вони тільки на автомобілях їздять. Ну, ще темного кольору. На всякий смак, які хочете забори. Це європейцям сюди треба на екскурсію їхати, щоб подивитися на забори, бо у них вже немає заборів, у них там 50 сантиметрів штахетинки, клумба. А у нас, як положено, привикли за заборами жити і будуть жити завжди. Ось така Європа. Сподіваюся, що коли-небудь менталітет поміняється в нашій країні, але це тільки сподіваюсь. Всього найкращого вам.